Вони мають дуже велику надію, що ми, значить, вирулимо з цієї ситуації. Пересічні громадяни дуже хорошо до нас відносяться. Почуємо тайну, цю, що я казала, скоріш за все, да? Але вона буде трошечки видана під іншим соусом. Він то лишається, він лишається. Але по закінченню війни в мене таке впечатлення, що він балотуватися не буде.
Друзі, вітаю! Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю для Ростислав Продакшн тарологиня Лана Александрова відповідає, що насправді думають американці про війну в Україні, чи готуються російські еліти до усунення Путіна, та коли відбудеться його ліквідація, та чи залишиться на посаді президент України та головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Що насправді думають американці про війну в Україні?
Що думають американці? Ой, балакають і дуже багато розмов, розмов, розмов. І ще що, і ще що. Я вам хочу сказати, вони, звісно, зато вони дуже бояться, вони чогось бояться, щоб случайно у них їхнє не пошатнулось, така херня, щоб не пошатнулось їх матеріальне положення. От, і ще, і вони розуміють, що якась країна дуре, ну, тобто це Росія, скоріше всього. Вони мають дуже велику надію, що ми, значить, вирулимо з цієї ситуації, да, і разговоры у них є, вони між собою балакають, що якась країна таємно, таємно, не все, ми не все знаємо, і не все треба, можливо, говорити. Да? Я кажу це чого? Тому що, ну, я таролог, якщо що, з який з мене спрос, господи, в картах, знаєте, як то кажуть, людина. Да? А якщо брати офіційно, да, к примеру, вони теж говорять про те, що офіційно, ну, мало допомагають, да? Але вони розуміють це, що таємно хтось допомагає нам, і вони дуже мають надію, що це закінчить війну. Тобто вони розуміють про цю брехню. І ще що, як американці до нас відносяться, якщо можна, я цей вопрос теж подивлюсь, бо це важливо, в якому ракурсі вони нас обговорюють. От дивіться, я вам покажу. Це карта любві, карта дружби, карта, знаєте, такого, ну, хороша карта. Багато людей дуже нас, ну, до нас прихильно ставляться. І ще, і карта сили, я скажу так, говорить про те, вони щоб могли, да, вони б нам дали, от прості люди, да, вони б не проти нам дати цю зброю. От реально не проти. Єдине, що там же ж є ще друга сторона, оці політикумів, яка їх, ну, обмежує, там оцей Трамп со своєю всього кампанією. Ну вони до нас самі пересічні громадяни дуже хорошо до нас відносяться.
Чи буде до кінця війни Зеленський на посаді президента України?
Да. Дуже, я вам хочу так сказати, але він то лишається, він лишається. Але по закінченню війни в мене таке впечатлення, що він балотуватися не буде. Тут карта ось уход з роботи, я ухожу з роботи. Ну, він доведе цю війну до кінця.
Чи готуються російські еліти до усунення Путіна?
Що вони там думають? Є тайна. Ось от дивіться, показую навіть карти, навіть хто не розуміє. Це карта тайни, те, що приховане, те, що ми не знаємо. А це карта жертви. Когось треба принести в жертву. Поэтому Путін уже являється этим ягненком на заклание. І ще що, і його попитаються убрати через якусь жінку силовим методом. Ще дивимося, чи достатньо этого. Ну, давайте. Він буде хворий, прям больний теж, заболіє різко. Ось спеціалісти прилетять, чи приїдуть, чи що, і десятка мечей говорить про те, що вони не встигають його спасти. Тобто ми нічого не можемо зробити. Тобто еліта російська готує цей план і вже його, так сказати, внедряє.
Чи почуємо новину про ліквідацію Путіна у 2024 році?
Почуємо тайну, цю, що я казала, скоріш за все, да? Але вона буде трошечки видана під іншим соусом. От. Ми узнаємо, що в нього ось неочікувано карта п'ятерка мечів, це неочікувано заболів. Заболів ось Путін. Притом про це сообщить якась людина, яка до нього, ну, скажімо, там, чи близька, чи там вона до нього має дуже відношення, що ось він бідняжка, ось він заболів, ось плохо, все нам грустно, ось ми не успіли спасти. У 24-му році можна починати скачувати всім оцей балет, оцей «Лебедине озеро» на звонки оці.
Чи зміна влади в РФ приведе до завершення війни, чи не варто цього очікувати?
Що буде? Ага, конечно. Оказується, ці люди не хотіли війни, які нові прийшли. Ось, о, карта говорить, ось, о, бачите, перша карта, любов, цьомики-бомики. І ми ждемо, ось, о, ми ждемо, ми готові на переговори йти, давайте ми побал... Мы же друзья, это Путин плохой, а мы же хороші. Я вам хочу так сказати, будуть перемовини, і вони висвітлять якусь свою позицію і складуть, типа, будуть казати, ми маємо надіжду на те, що ви підете з нами на переговори, на домовленості, ми закінчимо цю війну. Це, звісно, брехня. Чого? Бо ці люди, вони теж мають відношення до цієї війни.
Вони там теж не, ну, непосредственні учасники, але це такі політичні ігри, де не можна сказати: ми почали війну, ну ми бачимо, що обосралися, то давайте. Ні-ні-ні, вони, це ж Путін поганий, він хотів, а ми хороші. На самом деле це, звісно, брехня, будуть ось перемовини, будуть іще якісь такі досить неочікувані, скажімо так, чи це Білорусія, чи це якась, от, що ще якесь западло од них буде. От якесь таке западло, вплоть до того, що случайно може где-то взорваться, скажімо так, тактическое ядерное оружие. Случайно, вони не винуваті. Тут якось так, от, понимаєте, може, або случайно ще щось. Тим не менше, будуть сідати за стол перемовин, от, і будуть, єдине, що, це якась буде така проводиться, не захочуть освіщати пресу. От. Сказати, що, скорее всего, окончание війни, ну, буде, тільки воно буде, ну, не воєнним. Тобто вони не будуть підписувати капітуляцію. Ми цього не дождемося, як ото картинка була при Радянському Союзі. Будуть якісь вестися договора о домовленості, хто куди відходить, хто ким, що і як де. Тобто от в такому плані. От. Але це буде дуже довго. Я дуже багато карт розклала, тому не думаємо, що це вже буде закончено, наприклад, там, скажімо, ну, там, в березні, поняли? Тобто ми там ще буде. Ще буде. От. Друге питання, давайте подивимося, чи це буде договір на закінчення війни, чи це буде якесь, знаєте, що да, припинення, бо це ж різні речі, правда? Ми вже колись припинили в 2014 році, і що нам вилізло це, і це нам вилізло боком. Зараз подивимося. Бо там якісь, знаєте, будуть прописані такі пункти, стаття під статтю, каже, да? Або щось буде, якийсь такий договор, який не треба буде оглашати, ну, людям. Да, ось о король, ось о коло нього карта порчі лежить, і ось о казенний дом. Все, Путін, все. Да, буде підписан, ну, мирова угода буде укладена.
Чи залишиться Залужний до кінця війни на посаді головнокомандувача ЗСУ?
<clears throat> Я вам так скажу, Залужний сам не діє, він зараз та людина, яка, ну, висказує, але ось о, тайна з президентом, вони з президентом разом обговорюють. Просто президент для видимості одійшов від цієї діла. Ось о, є Залужний, він, а насправді нічого там не робиться без згоди, вони все-все-все обсуждають. І іноді так сваряться, ось о, іноді, знаєте, той недовольний, це недовольний, то от, або ще щось. Так, у Залужного буде проблема в сім'ї з жінкою. Притом дуже серйозна, дуже неочікувана. І це ми узнаємо, нам про це скажуть.
Но я не бачу, щоб він уходив. Я не бачу. Таке враження, що ось є, ну, чи за кордон, чи виїзд, чи щось таке, да? От, а это, ну, він остається до кінця війни. Там тут таке враження, чи нападіння на неї буде, чи щось таке, ну, щось якась така проблема ось. І ще й ось і брехня, якась підстава така. Хочу так сказати, поки що да, поки що він залишається. На сьогоднішній день карти лягають отак.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!